Боже, яка красуня! Польща чи Україна?
Україна.
Чому?
Мені подобається ще розмова по українській мові.
Вона плаче, я плачу, у нас істерика була.
Той момент він теж змінив Єву
В інстаграмі це було сторіс у нас записане, а потім десь через 3 дні це сталося.
в Запоріжжі.
Так.
Наші діти іноді є пророками.
Мене многі питають, що буде з Запоріжжям.
У вас є план Б?
Соломкіна Єва, 9 років, Запоріжжя. З початку повномасштабного вторгнення батьки намагаються захистити дитину від обстрілів, тому Єву вивезли спочатку у Польщу, потім вони жили у Чернівцях. Але щоразу мама і донька повертаються додому до батька. Під час одного з таких повернень у Запоріжжя Єва з мамою їхала на дитяче свято у трамваї. Почався масований ракетний обстріл. Уламками побило весь транспорт. Дівчинка отримала травму голови і сильний стрес. Довго відходила від шоку. Нині Єва з мамою проходить реабілітацію у санаторії Боржава на Закарпатті.
Олено, дозвольте почати, як мені здається, з вкрай важливої такої проблеми, тому що Єва третій рік поспіль вона святкує свій день народження без тата.
Угу. Угу.
19 березня 22-го це була Польща, 19 березня 23-го року Чернівці, наскільки я знаю. І ось в цьому році, 19 березня, декілька днів тому, це ось Боржава Закарпаття.
Так, в Чернівці. Так. Ну, відсутність тата в неї дуже боляче.
Угу.
От, наприклад, коли ми виїжджали в Польщу, вона дуже просто кожну ніч вона постійно плакала за татом.
Угу.
А так, ми їздили в Чернівецьку область з татом, там жили певний час.
Угу.
А потім в Польщі ми, в принципі, їздили самі. От зараз теж ми самі.
Угу. Ви, наскільки я знаю, з 22-го намагаєтеся ось дотримуватися того балансу між безпекою для дитини і збереженням такої повної сім'ї.
Угу. Угу.
То ви то їдете, то повертаєтеся додому в Запоріжжя.
Угу. Угу. Угу.
Я правильно розумію?
Ну так, у нас були прильоти, коли ми в Чернівецьку область уїжджали, у нас були прильоти в Запоріжжя.
Угу.
Дуже-дуже, от прям на ніч по 20 ракет і більше було. Єва просто вже не витримувала, тата дивився на неї, вона просто сиділа отак от в коридорі, її труханила, мене теж труханила.
Угу.
Ну, це було дуже-дуже страшно, і тому ми вирішили в один прекрасний день поїхати від цього. І поїхали в Чернівецьку область.
Це було ваше рішення, чи ви Єву все ж таки теж питали?
Рішення це було татове і моє, щоб, ну, виїжджати разом.
Угу.
Ми їхали троє суток туди. Ми зупинялися і в Гайсині, і, ну, їхали поступово, і в Хмельницький зупинялися. Тобто отак от їхали дуже-дуже важко. І ми їхали ще бусом.
Угу.
Тобто ми впереді їхали Єва, я, пасажирських місців не було. Ми все закинули отак от, що було, і телевізор, і чуть там не мікроволновку ми закидували туди.
Угу. А як Єва переносить ось ці моменти, всі ці переїзди?
Мабуть, важко, але вона дуже переживає, вона якщо так замкнута така, що от становиться, вона не каже. Там щось там, ну, починає плакати, звісно, буває, що так зразу істерика якась. Ну, взагалі, в основному так, вона мовчить.
Якщо згадати новорічне свято, на яке ви їхали тоді в трамваї, пам'ятаєте?
Так, ми їхали. Це був ранок 29 грудня. Ми, ну, збиралися, як завжди, на новорічне свято. І ми пішли на зупинку. Ми дуже довго чекали цей трамвай. Ми сіли в цей трамвай. І ми їхали, їхали, і як нічому не бувало, оцей приліт. І це було біля, ну, приліт цей був будинок біля нашого трамваю.
Угу, угу.
В трамваї було вм'ятина з іншої сторони. Ми сиділи ззаді цього водителя.
Угу.
І це нас що як спасло. Ну, у неї були, звісно, поранення, тому що от воно коли прилетіло, це все осколки полетіли з іншої сторони. Тобто ми встигли якось, ну, прикритися, помимо того, що ми ще були одягнуті, дуже, ну, там Єва в капюшон, бо зима була, і було холодно, і це у нас таке.
Угу.
Потім ми, звісно, вибіжали звідтіля подалі, я боялася, що знову може щось прилетіти. Це було дуже, ну, таке. У нас отак от труханило всіх, аж взагалі вже дуже.
Але ж було відчуття, напевно, що а куди бігти, бо в будь-яке місце може прилетіти.
Ну, ми біжали туди, туди подалі, куди щось десь сісти, нас треба заспокоїтися.
Угу.
Вона плаче, я плачу, у нас істерика була, що дуже була така. І ми давай швидко дзвонити татові, казати, що таке произошло. І потім, ну, вже під'їхала скора, нас забрала до лікарні.
То замість новорічного свята дитина опинилася в лікарні.
Так.
Той момент він теж, відповідно, змінив Єву.
Ну, звісно, вона така була, а знову, опять же, тоді були прильоти, тут взагалі капець у нього, ну, произошло це все. І тому ми, ну, вона дуже ходила, ходила, оце замкнута. А потім якось ми пішли на танці, вона почала займатися, на фортепіано ми повезли, куди вона ще? <laughs>
То ви намагаєте у всілякий спосіб якось відволікти її.
Так, щоб вона трішки відволікалася з друзями, спілкування, це все було в неї. Тому що, ну, зараз війна, оці тривоги, постійно було таке, що вона дуже боїться, оці тривога, десь якийсь шум, це взагалі, ну, постійно, це у нас було після цього.
Життя в Запоріжжі це дійсно випробування особисто для вас, тому що я знаю, що живучи в місті, ви багато разів на вулицях зустрічали двох дівчаток-музик.
Угу. Так. Я їх пам'ятаю, ми з Євою сиділи, це було в Шевченківському районі, ну, тільки в іншому. Там, виходить, різні є АТБ, там.
Угу.
Я так зрозуміла, що їх вбило тоді біля третього роддому, там АТБ знаходилось. А ми сиділи в іншому, біля іншого АТБ. І тоді, да, ми засняли цей момент, ну, коли вони співали, виступали. Єва тоді теж все бачила і тоді показувала, ну, типу, що цих дівчинок більше нема.
То вони тривалий час виступали на вулицях, збираючи для ЗСУ, а потім їх вбило під час їхнього виступу,
Після гроші для ЗСУ, да. Так. І я Єві це показувала. Ну, от ми сиділи, вони виступали, ми слухали їх, там вони дуже такі класні дівчини. І в інстаграмі це було сторіс у нас записане це все. А потім десь через 3 дні це сталося. І дівчаток більше не було. Там одна дівчина зразу ж на місці вмерла, а інша вже в реанімації вже померла.
і їхня загибель і для вас стала особистою втратою.
Це молоді дівчатка. Звісно, що вони дуже такі були добрі дівчата. Взагалі вмирають люди кожен день від цієї війни, що це, ну, дуже складно всім. Страшно, коли ракети літають, прилітає це все. У нас там 20-30 кілометрів, да, там уже орки, як кажуть. Ну, і все одно я не знаю, що будуть. Мене многі питають, що буде з Запоріжжям. Я кажу, що я не знаю, що буде. От і котрі люди питають, у кого, ну, котрі там бізнес, вони чи, ну, що робить? Я кажу, ну ніхто не знає, що буде завтра.
У вас конкретно, у вас, у вашої сім'ї, у вас особисто, як у матері, у дружини, є план Б?
От <laughs> і насчет цього от, був тоді, коли ми їхали до Польщі.
Ну, це на самий початок тільки.
Ну, це так, ну, ми теж не знали, куди їхати, і плану такого не було. А потім вже план Б, як би, був у мене ще теж після того, як ми приїхали, це Чернівці. Я знала, що в мене там можна куди буде поїхати, ми тоді поїхали.
Угу.
А зараз я вже мене питають, що куди там поїхати, ну я не знаю вже куди.
Звідтіля туди вже не поїдеш, бо там хати вже нема. Ну, не дозволяють туди заселятися, як кажуть.
Зараз ви в Боржаві, на Закарпатті.
Так.
Довго вже тут, в санаторії?
Ну, з понеділка.
З понеділка.
Так.
О, то декілька днів.
Угу.
Як ви сюди потрапили?
Як потрапили?
Ага.
Записали нас, сестра нас записала.
Хто? А, сестра записала вас.
Так, так. Ну і скинула нашу історію, якщо у нас произошло, у нас Запоріжжя, що з нами сталося з нашими дітьми. Ну, Оксана, дівчина, подзвонила, Світі вже, вона потім уже, да, сказала мені, що санаторій Боржава є таке, що можливо поїхати реабілітацію зробити дітям після поранення.
Угу.
І я вирішила, що в Єві на день народження, що таке восстановлення здоров'я, що можна поїхати до санаторію.
І вам тут подобається?
Та, подобається, дитині дуже подобається, їй подобається саме таке, що свіже повітря. У нас в Запоріжжі загазоване.
Ну так, ну це.
Загазоване, що дихати нема чим, алергія багато у кого є. А тут дуже таке повітря закарпатське.
А ось Єва, що їй тут особливо подобається серед процедур? Вона ж все одно проходить?
Так, їй подобається тут взагалі це басейн. Вона дуже любить це купатися, вона ниряє, вона у нас як дитина-амфібія, як кажуть, їй тут все подобається просто. Я ж кажу, повітря, це гори, це все спілкування з людьми, нема що тривог. От, я кажу, нас зберегло то, що ми тут приїхали на реабілітацію, от у нас були прильоти в Запоріжжя, от, ну, я не знаю, що було б з нею, а це у нас нема укриттів, куди біжати, ми постійно біжимо тільки в коридор.
Угу.
У нас коридор такий малесенький.
Угу.
Тобто ми туди подушки накидали, ми сіли, все. Ну, як би таке, не знаю, що було, звісно. Це дякую, що фонду Рінату Ахметову, що дозволили нам зробити таке можливість, реабілітацію дитині.
Зараз з Євочкою займаються психологи?
Так, займаються психологи.
Ви сказали, що вона ставала з часом все більш мовчазною. Зараз ось ви спостерігаєте певні зміни на краще?
Так, вона так іде на спілкування, вона може щось розказати там.
Серйозно?
Да, вона...
Давайте й запросимо.
Угу. Да.
А де Євочка? Ось вона біжить.
Якщо вона людину знає, то вона може все розповісти.
О, то вона мене теж не знає.
Боже, я що саме все, типу, все вже, <laughs> я вже біжимо, треба все.
Євочка, привіт! Іди до нас. Іди до нас. Давайте стілець сюди.
Боже мой, моя та дитинка.
О, Боже, яка красуня!
На своєму Євочку посадимо тут, щоб її ви краще тут сядьте, а Євочка, поміняйтесь місцями з вами, будь ласка.
Боже, яка красуня!
А, давай.
І давай тобі Да.
Давайте мікрофон.
Зараз, дві секундочки.
О, Господи.
А ну, зараз, дві секундочки, а тепер сядь, щоб тобі зручно, щоб він не перевернувся.
Розстібни, будь ласка, пальто.
Стишок. А можна буде стишок, да, розповісти?
Звісно, чого ні. А що за віршик?
Ну, Так.
Любимо Україну.
О, супер!
А як начало?
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно. Говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Немає такої, як ти на землі.
Найкраще у нас не тільки Україна, найкраще у нас діти наші. Молодець. Євочко, як справи?
Добре.
Все добре?
Так.
Тобі тут подобається?
Дуже.
А що тобі більш за все тут подобається, сонечко?
Тут подобається, тому що я коли сплю, тут тихо, не як в Запоріжжі, немає тривоги, взривів та запах чистий, чим в Запоріжжі.
Повітря таке чистесеньке.
Так.
І пташки співають.
Так.
Бачиш?
Ой, да, кстати, це.
І вночі теж, до речі, чи ні? Вночі співають?
Ну, коли темніше, я співаю ще.
Ні.
Давай з тобою, якщо ти не проти, якщо твоя ласка, трохи пограємо. Я тобі буду ставити запитання, ти мені просто відповідь. Добре?
Добре.
Але треба обрати одне чи друге.
Добре.
Так, а ну давай спробуємо. Ось матуся сказала, що ти дуже любиш басейн.
Так.
Так. Але ж із задоволенням ходиш частувати коней яблуками.
Так,
Так.
О, це так.
звісно.
То давай, басейн чи катання на конях?
Басейн.
А чому?
Тому що я там люблю плавати та ниряти.
Ага. Ну з конями таке не можна.
Ні.
Ні, не можна. А ось киснева пінка чи соляна кімната?
Соляна кімната.
А чого? А киснева пінка тобі не подобається? А вам подобається, до речі?
Там корінь додає, він такий солодкий-солодкий.
Який корінь?
Корінь якийсь, сказали мені, корінь
Ага, да?
Сироп.
додають.
Сироп.
Сире, а? Ні, я не знаю.
А то він солодкий такий стає?
Так. Ні, він трішки кислий.
Ні, для мене солодкий.
Ну, для мене солодкий, я коли їм, я чую, коли я вже його з'їла, я чувствую до сих пор, як піна у мене в рті.
Та ну, це... Тому соляна кімната, звісно.
Ну
Так.
А що в соляній кімнаті подобається?
яке це?
Мені подобається, тому що, ну, запахи там подобається, якщо там спокійно, музика грає.
Затишок.
Та ще мені сподобається, тому що там дуже гарно.
Угу. А музика, до речі, яка більш за все подобається?
Як море плаває. Ну, як море.
Ага. Танцювати чи грати на фортепіано?
Танцювати.
Танцювати. Але ж ти вмієш грати на фортепіано?
Звісно.
Звісно. Я ось, наприклад, не вмію.
А що ти граєш?
Я граю собачий вальс, та ще я граю... <laughs> Я ще не пам'ятаю, тільки це я пам'ятаю.
Ріднесенька, я знаю, що 3 роки поспіль ти святкувала день народження спочатку в Польщі, так?
Так.
19 березня 22-го, потім за рік у Чернівцях, а цього року тут, на Закарпатті.
Так. Звісно. Так.
Так. Ось я, якщо тебе спитаю, Польща чи Україна?
Україна.
Чому?
Тому що я живу Україною, я там народилася.
Тут.
Так, і мені ще сподобається, тому що мені подобається ще розмова по українській мові.
А Чернівці чи Запоріжжя?
Запоріжжя.
Чому?
Тому що там я народилася, я там живу, там мій дім.
Але ж там зараз не так безпечно.
Так.
І все одно Запоріжжя. А наступний день народження у якомусь новому місці чи все ж таки вдома?
Вдома.
В Запоріжжі?
Так.
Наші діти іноді є пророками. Ось.
Да. В мене навіть не знаю, що мені дарувати на день народження, бо в мене все є.
Серйозно? Ось, наприклад, в цьому році що тобі подарували?
Мені у Польщі подарували собачку, іграшку, ну така пухнаста.
Угу. Угу.
Та ще мені подарували там блокнотик, там ручку гарну з кристаликом. А у Чернівцях мені подарували там альбом, там, наприклад, ракетки, куклу Барбі. Та ще мені більше всього сподобалось, як
Що тобі сьогодні в цьому році?
Та не перебивайте, мамо.
ну, в цьому році. <laughs> А тут мені подарувало... Ні.
Чого?
Мені тут подарували, ну, лошаді там от.
Чого? Вона каталась на лошадях у вас тут.
Мені більше всього сподобалось на лошадях кататися.
Ну, я кажу, в Боржаві.
Кататися.
Так. А на 8 марта мені подарував тато AirPods, та ще шарик, та ще квіти.
Ну, завалив подарунками, я думаю, тато. Дуже крутий він.
Да.
Як його звуть?
Антон.
Пане Антоне, переказуємо вам вітання.
І, дорогенькі мої, та на будь-яку камеру.
Куди? Яку з них? Чи <laughs> привіт.
Що привіт. Треба коханому що надіслати повітряний поцілунок.
А, да. <laughs> Треба так.
Та ну що це таке?
Ну, я...
Зосереджено, цілеспрямовано на його адресу.
А,
Давайте ще раз.
чекайте. <laughs> Я не можу.
Євочка, давай татові надішлемо повітряний поцілунок і покажемо мамі, як це треба робити.
Давай ти.
Вчиться, мамо. Ось давайте на цій ноті ми сьогодні закінчимо, тому що попереду перемога. І обов'язково загадаємо сьогодні, що наступний день народження буде так, і буде Євочка
Закінчиться війна.
Перемога.
святкувати.
Перемога.
Так, і Євочка буде святкувати день народження в колі,
День народження. У своїм. Так. <laughs> У школі та ще дома.
так, в колі своїх друзів, батька та мами.
Угу.
Так?
Так.
Слава нашій Україні і слава нашим захисникам.
Героям слава!
Па-па. Ми не просто розмовляємо. Ми збираємо докази злочинів так званої Росії проти України на території незалежної європейської України. Докази для майбутнього процесу в Гаазі. Свідчення простих українців, які пережили цю війну і переживають її досі, кожній хвилині. Докази і свідчення, які мають знати і не забувати наступні покоління українців. Ми маємо зробити це, аби розірвати це порочне коло. Кожен українець має збагнути, що таке Росія і чому вона так небезпечна. Ця історія, яку ви сьогодні почули, також увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо у вас теж є історія і ви ладні поділитися нею, залишайте її на сайті музею чи на безкоштовній гарячій лінії 0800 509 001. Слава Україні!